Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Стоматолог з Івано-Франківська зібрав 500 000 гривень на потреби армії. На медичному форумі у Бразилії він розповів іноземцям про всі жахи росіян, які вони творять на Україні, і закликав донатити. Від початку Великої війни Назарій Михайлюк разом з друзями і родиною купує для фронту машини та медичні засоби. Але потреба не зникає, тож вирішив і на міжнародних симпозіумах збирати допомогу для нашої перемоги.
Це один з найбільших стоматологічних конгресів, який відбувся у Бразилії. На захід з'їхалося понад 500 лікарів з усього світу. Поки одні обговорювали сучасні технології в стоматології та штучний інтелект, дантист Івано-Франківська Назарій Михайлюк розповідав про війну в Україні.
Ми взяли свою фотокамеру і поїхали в Ірпінь, Буча, всі ті регіони, де якраз куди заїжджали війська російські, і що вони залишили після себе. Для них це щось на рівні фантастики, це щось на рівні якогось фільму, але зовсім нереального життя.
Побачене іноземців вразило, каже Назарій.
Вони навіть не можуть зрозуміти, як це можна дитині йти в садок з двома рюкзаками, одна валізка, в якій є вода, якісь є документи, і щоб дитина могла переховуватися, маючи цю валізку з собою в бомбосховищі.
Гонорар від виступу та донати від міжнародних колег-стоматологів склали 500 000 гривень. Всі гроші пішли на потреби ЗСУ. Та закордонні друзі і колеги й надалі допомагають Україні, передають медичні засоби та приймають біженців.
Ми бачимо, що відбувається в нас. Ми вже звикаємо до цього, на жаль. Так? І дуже важливо, щоб світ до цього не звик. Тому що навіть інколи от вони нам мені розказують, що по новинах все менше і менше говорять про Україну. Так? Але тим не менше Україна все одно потребує допомоги від світу, як фінансової, так само і в плані зброї.
До волонтерського руху долучилась і сестра Назарія Оксана. Вона теж стоматологиня. Жінка скрізь за кордоном показує фото своєї бабусі.
Їй виповнилось буквально в вересні 99 років.
Я пережила Голодомор, Гітлера і німців. І мені здається, що вона так усміхається і думає собі, знаєте, це все для мене вже просто пилюка. І цього ліліпута Путіна я також переживу.
Ми от нещодавно повернулися з Америки, ми там також проводили навчання, і довелося їхати там з одним із таксистів, і ми розказували, що от ми з України. Він казав, от ми дуже там вам співчуваємо, що у вас трапилась така ситуація. І я продовжила, що ми зараз повертаємось додому через декілька днів. Він був просто в шоці, як це додому ви повертаєтеся, у вас же ж там ракети літають, все взривається кругом. Я кажу, ну тому що це наш дім.
Від початку повномасштабної війни родина Михайлюків вже передала на фронт 3 автівки. Постійно відправляють бійцям медикаменти і кажуть, в якій точці б світу не були, постійно нагадуватимуть іноземцям про жахи російсько-української війни. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.